Радянсько-фінська війна – дуже відоме протистояння, яке чудовим прикладом того, як маленька держава перемагає велику. Усіх вітаю, це канал «Історія для тебе», і ми вже перетнули позначку в 10 відео, це 11. Ваша кількість зростає, тому матеріали виходять вже не один раз на тиждень, а двічі. Але я вас дуже прошу не забувати ставити лайки, залишати коментарі та, звичайно, підписуватися. Саме ці прості дії дозволяють алгоритмам Ютубу поширювати відео, ну а ще не забувайте вдарити у дзвіночок, щоб завжди дивитися найсвіжіший контент. В описі каналу та цього відео будуть посилання на банку, Приват та PayPal. Це для тих, хто хоче та має можливість підтримати розвиток мого проекту. Я щиро вдячний усім глядачам, а ще раджу вам переглянути й інші відео. Вже, наприклад, є матеріали про правительок давнього світу, єменських хуситів, Корейську війну, ну і, звичайно, про жорстку парагвайську війну. Думаю, щось цікаве ви точно знайдете. Ну а ми переходимо до протистояння величезного за площею та силами Радянського Союзу та невеличкої Фінляндії. Прагнучи зміцнити політичний вплив на сусідню Фінляндію, 30 листопада 1939 року Радянський Союз розпочав військовий наступ. Протистояння відоме як Зимова війна, оскільки бої йшли взимку і закінчилися 19 березня 1940 року. Друга світова війна тільки почалася, і Радянський Союз, намагаючись забезпечити свою територіальну безпеку, захотів, щоб Фінляндія відмовилася від Карельського перешийка на користь СРСР. Це було стратегічно важливо для Радянського Союзу у якості буферної зони проти потенційних атак гітлерівської Німеччини через Фінляндію. Радянська влада сподівалася та розраховувала на легку перемогу. Однак стратегія провалилася, і під керівництвом генерал-маршала Карла Густава Маннергейма фіни змогли відбитися від суперника, сили якого були в десятки разів більше. Якщо б це була б довга війна, фіни, скоріш за все, програли. 12 березня 1940 року Фінляндія передала Радянському Союзу близько 10% своєї території, але зберегла власну незалежність. Боротьба за політичний вплив Росії на Фінляндію почалася ще в 17 і 18 століттях, коли російські царі часто намагалися захопити цю державу в рамках політики постійного розширення своєї континентальної імперії. Фінляндія до початку 19 століття була східною частиною більш потужного королівства Швеція.
У 1808-1809 роках між Російською імперією та Швецією точилася фінська війна, результатом якої стала перемога Олександра І. Країни підписали Фредріксгамський мирний договір, за яким Росія отримувала всю Фінляндію, включаючи Алданські острови. Також допускалося переселення шведського населення з Фінляндії до Швеції та в зворотному напрямку. Фінляндія була перетворена на незалежну буферну державу, яка називалась Велике князівство Фінляндське. Великим князем був російський імператор Олександр І, який надав Фінляндії в той момент певну автономію, зберігаючи фінську правову систему, культуру, релігію та традиції. До кінця 19 століття Російська імперія намагалася обмежити ці особливі права Великого князівства Фінляндського, прагнучи політично, військово, культурно асимілювати Фінляндію та зробити її звичайнісіньким регіоном імперії. Ця політика мала усім відому назву русифікація та проводилася протягом 1899-1905 та з 1908 до 1917 років. Вона стосувалася не лише фінів, а й інших народів, які були в складі імперії. Але ми зараз говоримо про Фінляндію. Наприклад, було видано лютневий маніфест 1899 року, який заявляв про право царя, це був Микола II, приймати рішення щодо Фінляндії без схвалення місцевого уряду. Мовний маніфест 1900 року зробив російську мову офіційною, а закон про військову повинність 1901 року інтегрував фінську армію в російські імперські війська. Проте політика русифікації мала протилежний ефект. Це погіршило російсько-фінські відносини, оскільки населення Фінляндії було в опозиції. Політика русифікації також викликала відторгнення та пробудила почуття самовизначення серед фінського народу, а ще сприяла популяризації боротьби за фінську культурну та національну ідентичність. Російська революція 1905 року та пов'язаний з нею національний робітничий страйк 1905 у Фінляндії також мали тривалий соціальний політичний вплив на країну. У 1906 році чотирипалатний парламент Фінляндії було замінено однопалатним парламентом. У цей період права людини стали центром уваги, особливо права жінок. Того ж року фінські жінки отримали право голосу, ставши першими в цьому аспекті в Європі. Хаос, спричинений російською революцією 1917 року, дав Фінляндії довгоочікувану можливість отримати незалежність. 15 листопада 1917 року більшовики проголосили загальне право на самовизначення для народів Росії. Це право означало, що народ колишньої Російської імперії отримав право на самовизначення, включаючи відокремлення та можливість формувати свою окрему незалежну державу.
Того ж дня фінський парламент офіційно почав працювати, і лише через місяць, 6 грудня 1917 року, Сенат Фінляндії офіційно проголосив незалежність країни. Через 3 тижні після оголошення Радянська Росія, а пізніше вже Радянський Союз, визнали нову фінську владу. Тартуський мирний договір, підписаний 14 жовтня 1920 року, підтвердив радянсько-фінський кордон по лінії ще часів Великого князівства Фінляндського та Російської імперії. Здавалося, що всі територіальні суперечки між цими двома державами були вже вирішені підписанням цього документу. Але не зовсім. Інший договір, Радянсько-фінський пакт про ненапад, підписаний у 1932 році, обіцяв мирні відносини між Радянським Союзом і Фінляндією, захищаючи незалежність і національну безпеку останньої. Однак розвиток міжнародної безпеки та початок Другої світової війни зробили пакт неефективним. 23 серпня 1939 року міністри закордонних справ нацистської Німеччини та Радянського Союзу підписали договір про ненапад, також відомий як пакт Молотова-Ріббентропа. Пакт проголосив Фінляндію, Естонію та Латвію частиною радянської сфери впливу, таким чином дозволивши Радянському Союзу під правлінням Йосипа Сталіна повернути втрачені території царської Росії. У цьому сенсі Фінляндія якраз вже сприймалася як частина традиційної російської землі. Стан міжнародної та світової безпеки в 1930-х роках можна описати як напружено, хвилюючий і сповнений невизначеності. Німеччина, Італія та Японія обзавелися імперіалістичними амбіціями та фашистськими мілітаристськими урядами. Під керівництвом Йосипа Сталіна Радянський Союз також проводив досить жорстку зовнішню політику. І Друга світова війна здавалася просто неминучою, хоча більшість населення країн Європи після Першої світової навіть не уявляла, що їм доведеться ще раз пройти через всі жахіття ще більшої війни. Після того, як у вересні 1939 року війська Адольфа Гітлера вторглися в Польщу із заходу, Сталін наказав Червоній армії рухатися на схід і незабаром взяв під свій контроль східну частину Польщі. В цей момент усім стало зрозуміло, що війни не уникнути, хоча так цього хотілося. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробив відео про аншлюс Австрії або Мюнхен 38-го року, обов'язково напишіть про це в коментарях. Після того, як СРСР відкусив частину Польщі, Сталін зосередився на сусідній Фінляндії, щоб ще більше посилити свій вплив. Мотивом стратегічних розрахунків Сталіна була передбачувана загроза вторгнення нацистської Німеччини через Фінляндію. Незважаючи на проголошення Фінляндією нейтралітету на початку Другої світової війни, Дві нації зберегли глибоку неприязнь одна до одної. Під впливом своєї історії та постійної боротьби з Росією Фінляндія залишалася антиросійською за настроями. Йосип Сталін був стурбований можливим фінсько-німецьким союзом проти СРСР. Крім того, одне з найбільш стратегічних міст Росії, це Ленінград, він же Санкт-Петербург, був розташований лише за 32 кілометри від фінського кордону, що робило це місто дуже вразливим для нападу. Сталін вважав, що вся радянська територія повинна мати просто бездоганну ідеальну безпеку, і безпосередня близькість Ленінграда до фінського кордону не відповідала цьому сприйняттю. Для вирішення питання Йосип Сталін зажадав пересунути російсько-фінський кордон на Карельському перешийку на північний захід. Він також просив дозволити розмістити війська в кількох стратегічних районах Фінляндії. В обмін Фінляндія отримала б нестратегічні землі в Східній Карелії, а також гарантії вільної торгівлі та військової безпеки від Радянського Союзу. Сталін пропонував фінам більші території, але взамін хотів розвинені та стратегічні. Звичайно, уряд Фінляндії йому відмовив. Хоча ці перемовини тривали вже на той момент декілька років. Фіни побоювалися, що у разі дозволу їх країна буде змушена прибрати свою оборонну інфраструктуру в цій місцевості. А також, якщо відносини між державами будуть ставати ще холоднішими, то Радянський Союз зможе швидко захопити та окупувати всю територію країни. Рішучий опір Фінляндії також був результатом їхнього хибного припущення, що західні демократії втрутяться та зможуть запобігти експансії СРСР. 12 жовтня представники Радянського Союзу та Фінляндії зустрілися в Москві, щоб обговорити пакт про взаємодопомогу під час Другої світової війни, а також щодо продажу, оренди чи обміну спірних територій, які мають стратегічне значення у разі військових дій. Фінська сторона відхилила всі радянські пропозиції щодо обміну землями. Після невдалих перемовин з Фінляндією 29 листопада 1939 року дві країни розірвали дипломатичні відносини. Невдовзі 30 листопада Йосип Сталін наказав радянським військам перетнути фінський кордон, а президент Фінляндії Кюесті Каліо оголосив війну Радянському Союзу. Йосип Сталін наказав мобілізувати понад 1 мільйону військових Червоної армії для того, щоб кинути всіх їх через фінський кордон. Тоді як у Фінляндії спочатку було лише 33 тисячі. Радянська сторона розгорнула 2300 літаків, фіни лише 114. СРСР мав майже 6 тисяч танків проти 32 у Фінляндії. Завдяки своїй очевидній військовій перевазі Йосип Сталін передбачав швидку і легку перемогу. Проте Фінляндія виявила просто безпрецедентний і несподіваний опір і зуміла 3 місяці тримати радянську армію. Крім того, Червона армія виявилася погано оснащеною і не дуже підготовленою. Майже 50% армійських офіцерів було страчено під час сталінських чисток та репресій у Червоній армії в 1937 році.
Це стосувалося й вищого командування військами. Недосвідченість старших офіцерів також відіграла ключову роль у початковому успішному опорі фінів. Водночас Червона армія була погано оснащена, як я вже сказав. Багато учасників бойових дій отримали не бойові поранення, а, наприклад, обмороження, оскільки їхній одяг просто не відповідав кліматичним умовам регіону. Військові дії під час зимової війни розгорталися на трьох фронтах, найважливішим з яких був Карельський перешийок через його близькість до Ленінграда. На цій території була розташована найвідоміша лінія Маннергейма, названа на честь тодішнього головнокомандувача фінської армії, фельдмаршала барона Карла Густава Маннергейма. Почалося все з майнільського інциденту, провокації радянських військ. Микита Хрущов розповідав вже потім, що 26 листопада він обідав у квартирі Сталіна разом з Молотовим і Куусіненом, фіном та комуністом, якого СРСР планував зробити головою Фінляндії. Останні говорили про здійснення вже прийнятого рішення – пред'явлення Фінляндії ультиматуму. Тоді ж Сталін заявив, за словами Хрущова, що Куусінен очолить нову Карело-фінську РСР з приєднанням звільнених, за його словами, фінських районів. Сталін вважав, що після того, як Фінляндії будуть пред'явлені ультимативні вимоги територіального характеру, і у разі, якщо вони їх відкинуть, доведеться почати військові дії. Ще він помітив, що сьогодні почнеться ця справа. Маю на увазі Сталін. Сам Хрущов вважав, що вистачить їм просто голосно сказати, а якщо не почують, то разок вистрілити з гармати, і фіни піднімуть руки вгору та погодяться з вимогами. У Ленінград заздалегідь приїхав заступник наркому оборони маршал Кулик для організації цієї провокації. Хрущов, Молотов і Куусінен довго сиділи у Сталіна, чекаючи на відповідь фінів. Всі були впевнені, що Фінляндія злякається та погодиться на радянські умови. Це версія Хрущова. А ось що потім про цей інцидент сказав сам Маннергейм. Цитую. «І ось провокація, на яку я очікував середини жовтня, відбулася. Коли я особисто побував 26 жовтня на Карельському перешийку, генерал Ненонен запевнив мене, що артилерія повністю відведена за лінію укріплень, звідки жодна батарея не в змозі зробити постріл за межі кордону. Нам не довелося довго чекати втілення слів Молотова на московських перемовинах в ділі. Вести разговоры, теперь наступит очередь солдат. 26 листопада Радянський Союз організував провокацію, відому сьогодні під назвою «Постріли в Майніла». Під час війни 1941-1944 років полонені росіяни детально описали, як було організовано їх незграбну провокацію. Кінець цитати.
Незважаючи на відносно невелику чисельність, фінські війська виявилися дуже непростим супротивником. Вони використовували партизанську тактику, і їхнє знання місцевого ландшафту та екстремальних зимових умов сприяло початковому успіху. План Йосипа Сталіна щодо короткої війни у Фінляндії повністю провалився, і він був розлючений. Радянська пропаганда активно працювала над тим, щоб якось виправдати поразки Червоної армії впливом, наприклад, там, суворого рельєфу та зимовими умовами Фінляндії. Також ЗМІ СРСР акцентували увагу на тому, що Сполучені Штати надали Фінляндії 1000 своїх найкращих пілотів для боротьби проти радянських військ. Але початковий успіх Фінляндії можна пояснити також її швидкісними лижними військами та спеціальними маневрами, також відомими як тактика Мотті. Замість того, щоб атакувати великі військові групи, фіни вирішили відволікати увагу нападами маленьких сил. Радянські війська не мали змоги сфокусуватися на одному конкретному напрямку та ставали більш уразливими. Одним із найвідоміших фінських винаходів під час протистоянь виявився коктейль Молотова. Ця креативна зброя представляла собою, мабуть, як і зараз, звичайну пляшку із горючою рідиною, яку використовували проти радянських танків. Одна з легенд каже, що вона була названа на честь саме Молотова, радянського міністра закордонних справ, який відіграв ключову роль у розробці та підписанні пакту Молотова-Ріббентропа по розділу Польщі та інших країн Європи. Молотов стверджував, що бомби були повітряними <laughs> гуманітарними поставками продовольства для їхніх голодуючих сусідів. Фіни глузливо називали касетні бомби хлібними кошиками Молотова, бо ті випускали суббоєприпаси, тобто буханки. Фіни зайняли вичікувальну позицію. Їхня кінцева мета полягала в тому, щоб протриматися, поки Захід не втрутиться, щоб якось врятувати їх, або ж сам Радянський Союз не прийде до якогось дипломатичного врегулювання цієї війни. 30 держав висловили підтримку Фінляндії під час агресії, надіславши озброєння, основними постачальниками якого були Швеція, Франція, Сполучені Штати та Велика Британія. Однак до березня 1940 року фінські лідери зрозуміли, що обмеженої підтримки зовні буде недостатньо. Економіка фінів була нижче середньої, а напружена геополітична ситуація спонукала великі країни уникати конфліктів, особливо з однією з найпотужніших держав тих часів – Радянським Союзом. Ну а ще їм було шкода зброї, бо існувала висока вірогідність того, що й самим скоро доведеться нею користуватися. Крім того, геополітичне розташування Фінляндії ускладнювало процес надання матеріально-технічної підтримки іншим країнам. Радянська армія прорвала лінію Маннергейма в лютому 1940 року, використовуючи важку артилерію.
Вони продовжували просуватися до фінського міста Віпурі, тобто сучасного Виборгу. Можливість повного захоплення Фінляндії в цей момент вже стала реальністю. Якщо б Радянський Союз захопив би всю країну, прорадянська комуністична партія отримала б владу. Або ж фіни могли б спробувати піти на певний компроміс та розпочати перемовини щодо врегулювання конфлікту з відносно менш руйнівним результатом. Уряд Фінляндії підтримав угоду про припинення вогню. У результаті 12 березня 1940 року в Москві було укладено та підписано Московський мирний договір. Згідно з умовами цієї домовленості між Фінляндією і Радянським Союзом було проведено новий кордон. Весь Карельський перешийок разом з іншими стратегічними островами тепер перебував вже у радянському володінні. Виходить, СРСР отримав приблизно 10% довоєнної території Фінляндії та 20% її промислових потужностей. З іншого боку, Радянський Союз вивів свої війська з території Петсамо, яку вони передали Фінляндії в 1920 році. 12% населення Фінляндії, це десь 422 тисячі карелів, були змушені покинути власні домівки. Зимова війна тривала 105 днів і була жорстокою і призвела до значних втрат з обох сторін. Однак через обмеженість відкритих ресурсів визначити точні цифри жертв дуже важко. За оцінками, близько 126 тисяч радянських солдатів загинули або пропали безвісти під час конфлікту, а ще 264 тисячі були поранені або хворі. Під час війни загинули або пропали безвісти близько 25 тисяч фінських солдатів, ще 44 тисячі отримали поранення. Зимова війна мала значні наслідки для обох країн, а також для всієї геополітичної карти Європи. Радянська армія, яка сподівалася на швидку та легку перемогу, зазнала набагато більших втрат, ніж очікувалося, і врешті-решт була змушена задовільнитися частковою перемогою. Це також зіпсувало репутацію Радянського Союзу. Міжнародна спільнота широко засудила жорстокість конфлікту, що призвело до виключення СРСР з Ліги націй. Зимова радянсько-фінська війна також мала наслідки для європейського та глобального геополітичного становища в цілому. Невдачі Радянського Союзу у війні скоріше за все вплинули на рішення Адольфа Гітлера розпочати операцію «Барбаросса», тобто вторгнення в Радянський Союз в 1941 році. Якщо до цього війна з Радянським Союзом та його розвинутою економікою здавалася тим, що виграти просто нереально, то після легенда про найпотужнішу в лапках радянську армію викликала у багатьох сміх. Якщо маленька та слабка Фінляндія змогла відбитися, то що може зробити розвинена Німеччина? Мені здається, що Тут все логічно. Але й досі дуже складно дати однозначну відповідь на питання, чи була у Сталіна ціль захопити усю країну. Деякі історики вважають, що СРСР діяв ситуативно. Якщо вийде, то захопимо всю Фінляндію повністю. Добре. Але план мінімум – це хоча б взяти Карельський стратегічний перешийок. Про це 100% вже ніхто не знає, тому нам залишається тут тільки гадати. Звичайно, ця зимова війна справила також глибокий вплив і на фінське суспільство, сформувавши його національну ідентичність і колективну історичну пам'ять. Вона досі вшановується як символ фінської стійкості та мужності, і спадок цієї війни можна побачити у багатьох проявах фінської культури чи політики. Так, вони втратили певну частину територій, хай розвинених, але залишилися незалежними. Після Другої світової війни вони налагодили відносини з СРСР та стали досить вигідними торгівельними партнерами. Коли Радянський Союз розвалився, фіни декілька років страждали від серйозної економічної кризи. Але в 1995 році вони стали членами Європейського Союзу. У 2023 році вони вступили до НАТО. Зараз це одна з найрозвиненіших країн Європи. Пишіть у коментах, як ви вважаєте, що стало запорукою успіху фінів і чи вважаєте ви їх рішення тих часів правильними. Буду чекати вашу обґрунтовану думку. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та бити у дзвоники. Можете скинути цей матеріал друзям або знайомим. Посилання на банку буде в описі. Хай вам щастить! Дякую за будь-яку підтримку і бувайте!